Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Вітаю вас! З цього випуску ви дізнаєтесь, якими новинами жило наше місто протягом останнього тижня. шостого жовтня відбулася прес-конференція за участю виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака та місцевих мас-медіа. Темою для обговорення стали події, в результаті яких протягом останніх двох тижнів у Нікополі було вчинено декілька спроб знищення дорожньої техніки. Докладніше про це дізнаєтесь із нашого сюжету. Очільник міста звернув увагу журналістів на те, що останнім часом в Нікополі відбулася низка подій, які заважають його нормальній життєдіяльності. Буквально два тижні тому була вчинена спроба підпалу бази компанії «Дорводстрой», яка виконує ремонт доріг в місті. Подібна ситуація виникла і на території бази приватної організації «Куб ел де еф», котра, як відомо, займається вивозом сміття. А в ніч з четвертого на п'яте жовтня невідома особа намагалась вчинити підпал дорожньої фрези приватного підприємства «Мелік», яка розташовувалась на території дев'ятої автобази.
Выскочил молодой человек, кинул бутылку с зажигательной смесью в машину и скрылся. Ну, огонь, можно так сказать, потушили сразу своими силами.
Приватна організація «Мелік» виграла тендер та уклала договір з обласним управлінням житлово-комунального господарства на виконання капремонту доріг Нікополя по вулиці Жуковського та Героїв Чорнобиля. І напередодні цього випадку виконавці якраз знімали старий асфальт за допомогою фрези, яку і спробували підпалити.
Это дорожная фреза «Вирген» тысяча пятьсот. Она занимается срезкой старого асфальта, вот на улице видно, это ее работа. Она практически не пострадала, охрана вовремя сработала, да. Они погасили, то есть только защитный экран пострадал.
На місце події прибула слідча оперативна група міліції та представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, які так прокоментували ймовірну причину пожежі.
Основною версією розглядається підпал. Тим, тим більше, що свідки, які першими бачили цю подію, стверджують, що бачили навіть людину, яка, яка скоїла дане, даний злочин.
На щастя, всі три спроби підпалу увінчались невдачею для винуватців, але це вже тривожний знак, яким хтось нібито намагається блокувати роботу по благоустрою міста. Наразі продовжують надходити погрози з приводу виведення з ладу асфальтоукладача, який працює на проспекті Трубників.
Ситуация достаточно нехорошая. И я понимаю, что мы живем в непростое время, но, наверное, все мы живем в городе, и независимо от того, какая городская власть, независимо от того, кто сегодня отвечает за город, данные действия я считаю однозначно неправильными.
Отже, ймовірно, комусь не подобається, що у нинішньому році в Нікополі виконується масштабний ремонт доріг, загальна площа якого складає сто вісімдесят тисяч квадратних метрів, що більше, ніж в цілому за останні шість років.
Задача стоит Сделать максимальное количество дорог, которое есть в городе. Э, Понятно, что не все центральные дороги, нужно все-таки в том числе и внутриквартальные.
Керівник міста упевнений, що всі дороги мають бути капітально відремонтовані, тому наразі розробляється п'ятирічна програма комплексного капітального ремонту доріг в Нікополі.
Если мы говорим о том, что мы должны капитально отремонтировать дорогу, значит, мы должны, кроме асфальтирования, сделать и водоотведение, сделать знаки, и сделать разметку, и сделать пешеходную дорожку, которую никогда не делали, а, и сделать освещение. То есть проекты, те, которые мы работаем, это тринадцатый-четырнадцатый год, они этого не имеют. Сегодня мы ведем работы, проектные работы непосредственно уже в комплексе.
Андрій Фісак також пояснив місцевим ЗМІ про рішення міської ради, яке було прийнято двадцять п'ятого вересня стосовно розподілу бюджетних коштів на благоустрій приватного сектору.
По моей инициативе был подготовлен проект решения сессии, он уже проголосован, вступил в силу, я его подписал, в котором есть четкие правила игры. тридцать процентов выделяется на благоустройство непосредственно частного сектора.
Нагадаємо, що раніше приватний сектор отримував до семи відсотків бюджетних коштів по програмі розвитку житлово-комунального господарства. З наступного року ці надходження збільшаться в чотири рази. Але не дивлячись на перешкоди, в Нікополі продовжують ремонтувати дороги. Протягом тижня капітальним та поточним ремонтом було охоплено дев'ять ділянок доріг. Розпочато капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Жуковського та Героїв Чорнобиля, який виконується за кошти обласного бюджету. Також продовжується асфальтування полотна по проспекту Трубників. Поточно ремонтуються дороги на вулиці Запорізькій, Довгалівській, Херсонській, Гончара і Малиновського. В Нікополі з'явився новий автогрейдер. Він поповнив автопарк техніки відновленого комунального підприємства «Міськавтодор один». Чим допоможе грейдер місту, дізнаєтесь за мить. За словами очільника міста, сучасний автогрейдер – досить актуальне придбання для Нікополя напередодні зимового періоду, адже його основні функції направлені на прибирання снігу та відсипку вулиць, у тому числі і на території приватного сектору. Високу потужність та оперативність грейдера відзначив директор комунального підприємства «Міськавтодор один» Олександр Борщаговський.
Конечно, и мощность, и оперативность, и выдвижка назад, уборка с-под бордюра снега, допустим, планирование дорог отлично.
Андрій Фісак підкреслив, що невдовзі у місті з'явиться ще одна прибиральна машина.
Мы подавали заявку на две единицы техники. До конца месяца мы получим еще один глобус, который даст возможность городу реально убирать город двумя глобусами, и, соответственно, проблема в данном случае будет решена.
За допомогою спеціальної техніки в обов'язки відновленого міськавтодору буде входити прибирання та благоустрій алей, парків, скверів, а також доріг і вулиць міста. Адже на його благо мають працювати саме комунальні підприємства, переконаний керівник міста.
И те э, вопросы, которые реально связаны с жизнедеятельностью города, э, в первую очередь, я думаю, что необходимо, чтобы решали коммунальные предприятия. И для этого мы создали Горавтодор один, и я реально понимаю, что оно будет работать и намного эффективнее, чем мы видели работу наших частных предпринимателей.
Будемо сподіватися, що з новою технікою міськавтодор працюватиме ефективно, особливо у зимовий період. А наразі міська влада вже подала до обладміністрації заявку на наступний рік для виділення коштів на придбання нової вишки для обрізки дерев. Минулої неділі в Україні відзначали День працівників освіти. Міська влада урочисто привітала представників цієї почесної професії. З нагоди професійного свята найкращих педагогів міста вітали на загальноміському рівні. Спочатку освітян нагородили в палаці урочистих подій. До них з найкращими побажаннями звернувся очільник міста Андрій Фісак. Керівник міста нагородив освітян почесними грамотами та подяками. Разом з тим винуватці свята отримали грамоти від заступника міського голови, а також від начальника відділу освіти та науки. Серед нагороджених була і Любов Хорунжа, педагог з двадцятитрирічним стажем.
Цей день особливий для вчителів, тому що наша професія, вона дає нам молодість, бути завжди молодими, іти поряд з учнями, які нас надихають на творчу працю.
А найкращим сюрпризом для вчителів стали творчі виступи їхніх учнів, які того дня дарували їм свої танцювальні і пісенні композиції. Вітали педагогів міста і в культурно-спортивному комплексі ен зе еф. Там для них співали народні артисти України Світлана і Віталій Білоножко. сьомого жовтня підвели підсумки конкурсу на кращий благоустрій територій приватного сектору та багатоповерхових будинків Нікополя під назвою «Чисте місто». Хто ж став переможцем, дивіться далі. Основна мета конкурсу «Чисте місто» – покращення благоустрою територій навколо приватних і багатоквартирних будинків. Участь у ньому стимулює жителів до наведення ладу у своїх дворах та залучення органів громадського самоврядування до спільної роботи. Конкурс «Чисте місто» тривав більше місяця. Учасники претендували на першість у таких номінаціях: «Кращий двір серед багатоповерхових будинків О С Б Б», «Кращий благоустрій приватної садиби», «Кращий голова квартального комітету» та «Кращий голова О С Б Б». За підсумками конкурсу дванадцять переможців та призерів отримали нагороди з рук керівника міста Андрія Фісака, а також фінансові винагороди за свою старанну працю на благо міста. Загальний призовий фонд конкурсу став найбільшим за всі роки його існування і склав тридцять п'ять тисяч гривень. Під час церемонії нагородження до конкурсантів звернувся очільник міста.
Необходимо все делать для того, чтобы такие уголки у нас были по всему городу. Я уверен, то, что вы делаете своими силами, благодаря вам, не благодаря городу. Хотелось бы, чтобы этот опыт полностью переходил и на весь город.
Думку з приводу конкурсу ми запитували, власне, у самих призерів. О С Б Б шістдесят дев'ята паралель вже не вперше бере участь у ньому, бо їхній двір дійсно взірець для інших, за що подяка працелюбним жителям, які роблять його чистим і квітучим.
Места. Что я вам скажу? В моем О С Б Б живут очень трудолюбивые люди, которым не безразличен двор, не безразличен город и не безразлична наша страна. Вот с нашего маленького двора, я так считаю, начинается наша родина, начинается наш город.
Голова квартального комітету номер двадцять п'ять Марина Брисіна вважає, що подібні конкурси необхідні місту, тому має такі побажання до влади.
Власть, чтобы нас отмечала, и это очень приятно. В дальнейшем, я думаю, мы будем над этим работать и как можно Активнее принимать участие, да, в таких конкурсах.
Завдяки такому проєкту спільними зусиллями ми зможемо зробити наш Нікополь дійсно чистим і комфортним для проживання його мешканців. Вісім з половиною тисяч жителів Нікополя та району вже у жовтні отримують підвищену пенсію. Кому саме чекати на перерахунок, дивіться у нашому сюжеті.
У зв'язку зі змінами, внесеними до Закону України про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, що набули чинності двадцятого вересня, прийнято збільшення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У зв'язку з цим з першого вересня Управління Пенсійного фонду України в Нікополі та Нікопольському районі здійснює перерахунок пенсій, а також надбавок і підвищень до пенсій, розміри яких від нього залежать. Виходячи з нового розміру прожиткового мінімуму, будуть перераховані виплати для громадян, які отримують пенсію за віком при наявності групи інвалідності, по втраті годувальника за умови наявності одержувача пенсії групи інвалідності для інвалідів першої чи другої групи та соціальні пенсії по інвалідності для інвалідів першої чи другої групи. Про це підвищення нам розповіла начальник відділу з питань призначення перерахунку пенсій Управління Пенсійного фонду України в місті Нікополі та Нікопольському районі Тетяна Карабешкіна.
Отметить, что э, размер повышения для большинства будет индивидуальным. И если у нас на учете на сегодняшний день состоит пятьдесят три тысячи э, пенсионеров, то э, сорока процентов пенсионеров будет проведен перерасчет, но шестнадцати процентов будет повышена пенсия.
Наразі в Нікополі та районі перерахуванню підлягають лише вісім тисяч п'ятсот пенсій. Перерахунок проводитиметься автоматично, додаткове звернення громадян до пенсійного фонду не потрібне.
Представники Нікополя цього року вперше взяли участь у всеукраїнських змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту і повернулись додому з перемогою.
Нещодавно в місті Малин Житомирської області відбулися всеукраїнські змагання учнівської молоді з авіамодельного спорту. Вперше за історію існування в нашому місті гуртка «Радіокеровані моделі літаків», що започаткований на базі Нікопольського міжшкільного центру трудового навчання та технічної творчості, нікопольські авіамоделісти отримали можливість взяти участь у змаганнях такого рівня. Під шефством керівника гуртка Ігора Вергілеса наша команда останні два роки отримує чемпіонство області. А тепер нікопольські моделісти показали свою майстерність і на всеукраїнському рівні, виборовши перше місце. Сам Ігор Віталійович пишається досягненнями своїх учнів та вважає, що захоплення авіамоделюванням допоможе у навчанні та роботі.
Это очень важно. Какая профессия бы ни была, ну, если есть трудолюбие, терпение, я считаю, то это самое главное.
Самі ж переможці всеукраїнського конкурсу розповіли, що найважливіше у їхньому складному захопленні – просто розпочати.
Собраться духом, чтобы знать, как, как хочешь сделать, что хочешь сделать.
Звичайно, авіамоделісти з захопленням розповідають про змагання.
Есть с кем посоревноваться, есть у кого поучиться. Приезжают опытные моделисты,
Тож сподіваємося, що зустріч з представниками авіамодельного спорту всієї країни надихнула нікопольських моделістів на вдосконалення своєї майстерності та бажаємо їм нових перемог.
На цій позитивній ноті наш випуск добігає свого завершення. Нагадуємо, що більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у Контакті і Фейсбук. Я ж бажаю вам побільше життєвих перемог та успіхів. Дякую, що були з нами. Побачимось за тиждень.